Я взагалі не розумію, чому ось ці учні десять відсотків позавалювали завдання з Н М Т. Ну, вони ж easy. Ну, дивись, синус, синус скорочуємо, два, два скорочуємо, альфа, альфа скорочуємо, все, виходить одиничка. Ну, взагалі-то ні. Тебе взагалі не смущає, що двієчка і там, і там на різних висотах знаходиться? Ну що, що вона на різних рівнях, ну криво написали, помилилася. Там і там однакові цифри, два, два, скорочуємо, все, що тут думати? Дивись, для того, щоб розв'язати нам це завдання, ми просто дивимось в довідкові матеріали. Все. Там у нас є формулка синус два альфа. Синус два альфа – це буде два косинус альфа помножено на синус альфа. Далі, дивись, у нас знизу у нас є синус квадрат альфа, правда? Тобто квадрат – це коли в нас щось саме на себе переноситься. Тому ми синус альфа і синус квадрат альфа ми можемо скоротити. І в нас залишиться два косинус альфа поділити на синус альфа. Косинус альфа поділити на синус альфа – це в нас котангенс альфа. Тому в нас відповідь буде два котангенс альфа. Але такої відповіді взагалі-то немає в варіантах. Так, ти права. Котангенс альфа в нас в варіантах немає. Це пов'язано з тим, що останні роки котангенс альфа він і не дається в школі, і не виноситься на Н М Т, так? Тобто я взагалі не бачила завдань з котангенсом. Але котангенс альфа – це те саме, що одиничка поділити на тангенс альфа. Тобто у нас відповідь буде два поділити на тангенс альфа. І не забудь обов'язково підписатися на Ірину, вона багато розповідає про математику простими словами.